Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемоги» від мене, Олексія Голобуцького. Трохи частіше я став робити ці випуски. Події відбуваються, я відмовляюсь від багатьох етерів, бо нема жодного бажання по 10 разів коментувати одне і те ж саме. Тому більше буду робити відео, ну, принаймні роблю відео для вас, прямих відео, ну, мається на увазі, які є виключно моїми, а не записами якихось моїх етерів. Я дуже не хотів на цю тему говорити, чесно кажучи, мається на увазі переговори в Білому домі Зеленського, Трампа і Венса. Ну і взагалі та ситуація, яка склалась. Занадто багато емоцій, дуже важко оцінити, давати якийсь аналіз того, що має таке емоційне забарвлення. Так, ми бачимо, що в залежності від симпатії до самого Зеленського, дуже часто різні, абсолютно діаметральні протилежні точки зору. Є дуже багато противників самого Зеленського. Я теж не прибічник Зеленського, це м'яко кажучи, так. І як і було 100 років назад, ми починаємо плутати, що є державні інтереси, так, інтереси нації, а є вузькополітичні інтереси, які закінчуються от завтра, післязавтра, так. Це перемогти на виборах, взяти владу, помститися за минулі образи і все те, що, в принципі, тоді зруйнувало нашу державність і може зруйнувати її зараз. Тому те, що відбулося, звичайно, оця от, скажімо так, розмова на підвищених тонах. Є різні точки зору. Моя точка зору викладена письмово, де YouTube можете прочитати. Це, звичайно, дуже серйозне випробування для України, для світу навіть так. Я не можу згадати, коли в такому тоні розмовляли з президентом Сполучених Штатів не де-небудь, а саме в Білому домі. Але з іншого боку, я не бачив, не пам'ятаю, коли настільки брехня, яка йшла від президента і віце-президента, була настільки доведеною, що це брехня, так? Про 350 мільярдів, про мільйонні втрати, про зруйновані повністю України і тому подібне, про те, що виключно Америці ми завдячуємо тому, що ми три роки Україна бореться, ну це все як мінімум трохи перебільшення. Але коли це стає таким наративом, так, ну звичайно, він повинен викликати якийсь спротив. Тобто Дуже багато прихильників бувшого президента, наприклад, так, кажуть, а що б зробив Порошенко в даній ситуації? Чи що би зробив би якийсь інший політичний діяч? Чи що би було б, якщо б Зеленський просто не приїхав, так? Це все дуже добре <clears throat> і цікаво обговорювати, осмислювати, але <clears throat> проблема в тому, що ми живемо в реальній політиці, і це вже відбулося. Відбувся 19-й рік, відбулася повномасштабна війна, відбулася вже зустріч <clears throat> вчорашня з Трампом, і говорити, як би було, воно, мені здається, марна справа. Ситуацію ми поміняти кардинально не можемо, <clears throat> бо ми розуміємо, в якій зараз непростій знаходиться ситуації не тільки Зеленський, але й вся країна. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Мається на увазі непроста ситуація заключається в тому, що Зеленський розуміє, що його рейтинг нижчий, ніж був на початку війни, і це, звичайно, на нього дуже сильно тисне. І він із цього через це робить, як я вважаю, серйозні помилки, чисто емоційні, наприклад, з санкціями проти Порошенка, так? А з іншого боку, це логіка дуже багатьох людей в такій кризовій ситуації, це сконцентрувати всі повноваження в одних руках, так? І ці бажання бути і популярним, і відносно авторитарним поки що, так? Вони все ж таки трохи не б'ються одне об одне, дуже виникає багато проблем і є отаке протистояння, так? Тобто люди патріотичні, але заряджені політично, ну, тобто, грубо кажучи, вони зовнішню політику плутають з внутрішньою політикою, з війною, з багатьма іншими речами. Я прочитав сьогодні дуже багато речей, з якими не можу погодитись, бо, знову ж таки, не можна це переносити. Так, Зеленський і його команда в багатьох питаннях некомпетентні. Ви можете це змінити? Не можете. Виборів найближчим часом не буде. Інших варіантів змінити цю ситуацію нема. Ви можете давати пропозиції, ви можете радити, але В питаннях, які стосуються нашої державності, нашого існування в подальшому, ну, все ж таки повинна бути якась... Я не кажу, що треба повністю підтримувати Зеленського, я проти цього абсолютно. І мені абсолютно не подобається той фонтан, так би мовити, ентузіазму, який йде від позитивних блогерів, від дуже багатьох користувачів, що який він молодець і так далі. Треба критично до цього ставитись, але розуміти, що в суті конфлікту між Трампом і Зеленським, все ж таки Зеленський правий не тільки тому, що він українець, не тому, що він представляє нашу країну, є президентом, а тому що, ну, це дійсно правда, так? А ми живемо в часи постправди. І от таким взірцем постправди є якраз на даний момент Трамп, який абсолютно маячню несе щодо України, так, і намагається це продати як правду, хоча це не є правдою. Бо якщо ми визнаємо і погодимо, що це правда, тоді завтра правдою буде, і це я не жартую, бо до цього йде, що Україна спровокувала Росію, а потім, можливо, і сама напала на Росію, так? І, можливо, Росія, Путін хоче миру, а це тільки Україна. Тобто все це велось до цього, так? Трамп хоче швидкого результату. Він абсолютно логічно і цинічно вийшов з того, що зламати Україну буде простіше. Це менша країна, менший потенціал, немає ядерної зброї. І ось намагання зробити все, щоб Україна погодилась на той варіант, який пропонує адміністрація Трампа. Можна було б цим погодитись. І, в принципі, я, наприклад, не проти цієї угоди щодо рідкісноземельних металів і там надр України і тому подібне. Проблема в тому, що від нас постійно вимагають поступки, а з іншої сторони жодних поступків нема. Жодно публічно озвучених поступків Путіна нема. І про що вони там між собою домовляються, ми не знаємо. І зараз повністю знести весь блок своїх можливих переговорних позицій, тільки виключно для того, щоб Трампу було простіше домовлятися з Путіним, ну я вважаю, що це недоречно абсолютно. І плюс є один такий момент, який я постійно повторю, повторю ще один раз. Так? Коли я розповідав про Трампа, і це теж критика нашої влади, яка, і, до речі, в розмові з Трампом це теж прозвучало, коли був такі дорікання щодо участі в Мічигані, Пенсильванії, тобто, здається, да, Пенсильванії поїхав Зеленський і там з демократами під час виборчої кампанії. Звичайно, що це болісно сприймає команда Трампа. І це неправильний був крок, абсолютно неправильний крок, але знову ж таки це через відсутність, я постійно про це кажу, стратегічного мислення, бо треба до перемоги Трампа було готово готуватися ще з літку минулого року. Так? Ймовірність його перемоги була тоді, навіть тоді вже 50%.
І треба було готуватися, вивчати його, розуміти його логіку, розуміти його поведінку. Чи можна було б якось змінити його поведінку? Сумніваюсь абсолютно. І, знову ж таки, повторюючись і повертаючись, я вважаю, що ресурсів України недостатньо для того, щоб вести війну ще 2-3 роки. Тому в цьому плані я за перемир'я, мир, там, заморозку і тому подібне. І тому я вважав, що прихід Трампа для України – це благо виключно з цієї точки зору, що <clears throat> це буде не <clears throat> жах без кінця, а буде жахливий кінець. Мається на увазі, що, звичайно, так як ми думали про перемоги, такого варіанту не буде. Але вже зовсім капітулювати, як пропонує Трамп, ну, це так виглядає абсолютно для всіх, хто, ну, хоч трохи має певну логіку, так? Тобто, ще раз повторююсь, є війна між Україною і Росією, так, ми дуже сильно залежимо від Сполучених Штатів. Він займає нейтральну позицію між Росією і Україною, що ще можна погодитись, добре, погоджуємось, так? Але він всі вимоги висуває тільки Україні. Росії жодних вимог нема. Тобто Росія може стартувати свої переговори взагалі, наприклад, там сказати, все повинні віддати, окрім Західної України. Давайте з цього моменту починати переговори, так? А ми вже все, ну ми вже, судячи за логікою Трампа, ми вже здали Запорізьку і Херсонську області, нейтральний статус, зменшення армії і тому подібне, так? Тому це дуже пришвидшує всі процеси, які ми все одно не тягнемо 2-3 роки, так? І це повинно змусити Європу найближчим часом все ж таки зробити якісний вибір між тим, що продовжувати далі, як вони себе поводили всі ці 3 роки, і тоді дійсно завтра почнеться Третя світова війна, і Європа буде включена в цю Третю світову війну по повній. Чи Європа включається по максимуму не давати нам залишки зброї, залишки літаків, а давати своє, те, що вони приготували для себе. Бо коли, якщо, не дай Боже, Україна програє і Росія підійде до кордонів Європи, боюся, що всі ці літаки, які не приймали жодної участі в війні, вони перетворяться в брухт просто, так? В багатьох випадках. Бо Трамп, за певною версією, за певною логікою подій, навіть зацікавлений в тому, щоб Європа трохи постраждала від Росії, так? В момент, коли Європа вже буде знаходитись в ситуації, там, наприклад, <clears throat> 41-го року чи 40-го року в Європі, Минулого сторіччя, так, Америка включиться і допоможе заради того, щоб знов Європа перетворилася в сателіт Сполучених Штатів, як це стало результатом Другої світової війни, і тоді Європа вже без всяких, так би мовити, розмірковувань включається в війну проти Китаю. Ну, мається на увазі війна там, в першу чергу, торгівельна, так? Це все добре, це все чудово, це вони можуть гратися. Проблема в тому, що ми живемо в Україні, і гра відбувається на нашій території. Тому Європа повинна сказати своє слово, але навіть не слово, слово вже це вчорашній день. Підписати чек. Європа повинна підписати чек. І при тому дуже солідний чек, так, який перекриває в тому числі можливість того, що Америка перекриє нам фінансування. Наслідки всього цієї розмови, того, що відбулося, ну, вони можуть бути різними. Як те, що закусить вудила, чи як там їх назвати, Трамп, і <clears throat> дійсно нам все переріже, все зламає, буде чекати, коли ми приповземо з проханням все ж таки домовлятися на тих умовах, які хоче Трамп. Другий варіант більш, мені здається, давайте так, він авторитарний лідер, ну, мається на увазі, він та авторитарного характеру лідер, але це не авторитарна держава Сполучені Штати. Величезна кількість американців за соціологією під 60% підтримують Україну, його рейтинг падає, і в тій ситуації кинути Україну на призволяще, на поталу абсолютно очевидному для всіх тверезо мислячих американців Путіну, це буде слабкий крок. Хоча, знову ж таки, тут проблема в тому, які міркування Трампа переможуть, так? Якщо виключно міркування як нарциса, то да, то так, не відповівши дуже серйозно, вдаривши по Зеленському і по Україні, він буде виглядати слабаком для багатьох. Ну, бачите, такий скандал вчинив Зеленський. Хто такий Зеленський, так? Якщо в ньому все ж таки спрацює все, що в нього є від політика і стратега, саме який думає про майбутнє Америки в тому числі, так, він все ж таки зараз пригальмує, не буде пороти гарячку і буде придивлятися все ж таки, де якісь пункти там через певний, по-перше, подивитися на реакцію Європи, наскільки це все буде серйозно. І все ж таки ще спробую зробити один заход до Зеленського з підписанням, ну, мається на увазі з виходом того, що він готовий враховувати і дати певні гарантії безпеки, і враховувати наші інтереси при сіданні за стіл переговорів з Путіним які він все ж таки дуже хоче. Він дуже хоче цієї угоди, йому потрібно припинення вогню, там він вирішує певні задачі, свої внутрішні в першу чергу. Повинні ми розуміти, що за цей місяць, що він сидить, він ж зробив стільки заяв, але нічого конкретного, щоб поліпшити життя американців, як вони вважали, що він прийде бізнесмен і почне вирішувати питання, нічого не зробив. Просто нічого не зробив. Більш того, з'явилося дуже багато проблем. І це показує його вже падаючий рейтинг, дуже серйозно падаючий рейтинг. Тут ще я прочитав, щоб закінчити цю тему і взагалі закінчити моє відео, я прочитав цікаві ідеї щодо того, як він може ще продовжити. Ну, тобто, грубо кажучи, він хоче прибрати Зеленського, наприклад, так, для того, щоб з новим керівником чи з новими обставинами політичними, які будуть більш сприятливі для того, щоб пішли на компроміс з ним по питанню миру, так? І ось я тут абсолютно нормальна ситуація обговорюється, так, щодо того, що повинно відбутися політичне якесь об'єднання в Україні, яке я не дуже вірю, і це негатив для нашого президента, так? Я кажу про уряд національної єдності вже давним-давно. Але добре, ти не можеш зробити при своїх таких от конкретних принципових супротивників, типу Порошенко, так? Є там соціологія, наприклад. Ти хочеш... <clears throat> Це не моя ідея, я прочитав її буквально від відомих людей. Це є соціологія, за якою Залужний є першим за президентським рейтингом. Запроси його <coughs> очолити цей уряд національної єдності. І таким чином ти покажеш американцям, що питання виборів, воно не актуальне, легітимність є. І те, що робить Зеленський, це точка зору всієї політичної еліти і, в принципі, більшості українського народу. Є другий варіант, це, знову ж таки, але це Залужний повинен заключити певний договір з самим Зеленським щодо свого майбутнього, так? Є інший варіант. Модель, не інший варіант, це я моделюю зараз, да? І перед цим це була модель, є інша модель, що це зробить Трамп. Трамп запросить Залужного і поставить умову для Зеленському, що для того, щоб з ним знов, так би мовити, сконтактуватись, щоб мав можливість, він пропонує Зеленському призначити Залужного прем'єр-міністром України, ну чи головою уряду національного порятунку. Таким чином він каже, я не можу після тої сварки спілкуватися з тобою, але ти все одно залишаєшся президентом, я буду спілкуватися з прем'єр-міністром, наприклад, Залужним, так, і з ним буду заключати угоди. Зрозуміло, <clears throat> що в результаті цього, знаючи, як зараз бігають політики по всьому спектру, якщо таке відбудеться, У Залужного в парламенті з'явиться більшість, це навіть не сумніваюся в цьому, і всі почнуть орієнтуватися, що все ж таки колись військовий стан закінчиться, і будуть оголошені вибори, і Залужний вже з цієї посади піде на президента, стане президентом і так далі, і так далі. А Трамп, який виграш Трампа? Ну, я про це говорю вже місяць. Трамп хоче те, що нас не влаштовує, а саме, він хоче припинення вогню без жодних зобов'язань. Для нас що означає припинення вогню без жодних гарантій, зобов'язань, все інше, так? Тобто, щоб наступна влада вже домовлялася з Росією. Він страшний тим, що ми не можемо навіть спрогнозувати, які наслідки може це мати для обороноздатності України. Просто не можемо собі уявити, так? І я знаю дуже багато людей, я з ними поспілкувався за вчорашній день, за сьогоднішній день, які ніколи це не визнають, але які знаходяться і на передку, і біля передку, і в тилу, і за кордоном. І це дуже велика кількість людей, які очікують на мир, які не хочуть задумуватись над тим, що буде через 2-3 роки. Вони хочуть миру зараз. Але вони, звичайно, ніколи це зараз публічно не визнають. Але внутрішньо вони вже готові до засудження позиції Зеленського, тим більше, якщо Трамп займе першу позицію, мається на увазі відрубати Україну від всієї допомоги. І тим більше вони почнуть засуджувати це вже не тільки в приватних розмовах, а публічно, коли виявиться, що всі слова підтримки України Європою, так, що це все пусті балачки, за якими нічого не стоїть. І тоді нас чекають дуже серйозні випробування, ну такі ж самі, як, в принципі, 100 років назад рівно, через які ми можемо не пройти. Тому, якщо ви не злякалися, будь ласка, підписуйтесь. Я читаю ваші коментарі з задоволенням, так, ставте вподобайки. І прошу для того, щоб розвивався цей канал, розвивався не з точки зору фінансування, а з точки зору алгоритмів YouTube, ставайте спонсорами мого каналу, це від 70 гривень, і тоді це відео буде більш поширюватись, тим більше, знову ж таки, ми повинні розуміти, я не хайпую, я намагаюсь зважено з різних точок зору дивитися на всі проблеми. До побачення, до наступних зустрічей.